Маловіре, чого ти засумнівався? Возлюблені у Христі, браття і сестри, знову ми із вами стаємо свідками чуда, яке створив Ісус Христос. Те, як Він ішов по воді, як по суші, те, як Петро ішов по цій же воді, як по суші, до того моменту, поки він не засумнівався. Те, як Ісус Христос рятує Петра із того бурхливого моря, яке вже хотіло його поглинути. І знову кожного разу, будучи свідками і перечитуючи ці рядки Святого Євангелія, ми із вами задумаємося якраз над цими словами, які каже Ісус Христос до апостола Петра. Маловіре, чого ти засумнівався? І кожного разу, коли задумуємося над цими словами, розуміємо і мимоволі собі і пояснюємо, що потрібно мати завжди віру в Бога. Потрібно ніколи не сумніватися у Його Слові. Потрібно на Нього дивитися. Або як кожного разу ми тлумачимо це святе Євангеліє, кажемо, потрібно не відводити погляд свій від Ісуса Христа. Бо поки Петро дивився на Ісуса Христа, поки йшов, але як тільки відвів свій погляд, побачив ті бурхливі хвилі, воду, і він налякався. І говоримо це собі, і так пояснюємо, що потрібно завжди дивитися на Бога. Потрібно завжди на Нього уповати, на Нього надіятися. І пояснюємо собі, кажучи, якщо так будемо робити, то тоді ніякі хвилі не зможуть нас поглинути і погубити. Але я хочу, щоб ми сьогодні задумалися над трошки іншим моментом із цього євангельського читання. Задумалися над тими словами, про які, напевно, навіть ніколи не розмишляли і про які ніколи не думали. Як починається сьогодні Святе Євангеліє?
А починається воно зі слів, що Ісус Христос відпускає апостолів, щоби ті пливли по морю швидше за нього на інший бік, на інший бік моря, до іншого берега. А за той час Ісус Христос має ще зробити певні справи. Минулої неділі це євангельське читання є продовженням євангельського читання минулої неділі, як Ісус Христос наситив 5000 народу. І якраз ці слова, якими сьогодні починається це читання, цими ж словами закінчилося минулої неділі читання. Ісус Христос мав відпустити людей, щоб ті йшли додому. Ось ці справи мав Господь зробити. Відпустивши людей, читаємо, Христос піднявся на гору, щоби там помолитися. І мимоволі задумаємося, а хіба Ісус не знав, що море буде бурхливе? Що Він так спокійно пускає апостолів пливти через те море? Добре все Ісус знав, бо Він є Бог. Він знав, що те море буде битий той човен. Він знав, що те море буде у такому стані, буде шторм на тому морі такий, що може легко погубити не те, що маленький човник, а навіть великий корабль. Христос це знав, але Він все одно відпускає апостолів. Чому Христос це робить? Чи байдуже Ісусові на апостолів? Чи, можливо, Ісус хотів, щоб апостоли вже погубили своє життя? Зовсім ні. Ось якраз у цих словах із Святого Євангелія криється величезна таємниця, яку ми сьогодні попробуємо із вами розгадати. Христос відпускає апостолів не тому, що їх перестав любити, не тому, що не хоче уже їм ні в чому допомагати, ні. А Христос відпускає апостолів, тому що хоче, щоб вони немов би загартувалися у вірі. Добре знаємо, як виробляється скло або цеглина. Поки воно не пройде велику температуру і вогонь, поки нічого з того не буде. Скло буде або крихке, Або взагалі не буде скло. Цеглина також буде такою, з якої не можна буде побудувати будинок. Але якщо пройде цеглина і скло гартування вогнем, вони стануть дуже сильним і міцним матеріалом для будівництва, правда? Так само Ісус Христос, знаючи, що апостоли будуть тим, немов би матеріалом, тією цеглиною для побудови церкви, їх гартує, їх випробовує у вірі, хоч знає, що віра їхня є ще не настільки сильною, але знає також, що всі ці моменти із їхнього життя зроблять їх мужніми і сильними. І тому Христос відпускає апостолів. Відпускає, щоб вони відчули себе у тому штормі. Відпускає, щоб вони відчули той страх, який може бути із ними тоді, коли немає поруч із ними Бога. Відпускає, щоб вони зрозуміли, що коли прийде Христос, то тоді ніякий шторм і ніяка буря уже не будуть страшною. Можливо, шторм той і продовжувався, але їхній човен уже був у спокійних водах. Ось тому Христос робить це із святими апостолами. Тому Христос відпускає апостолів, щоб вони самі пішли у море. Він відпускає, ще раз скажу, не тому, що хоче їх позбутися, а навпаки, тому що хоче, щоб вони стали ще міцніші у вірі. А тепер давайте подивимося кожен на своє життя. Скільки буває у нас цих штормів? Скільки буває у нас цих небезпек, різних недобрих пригод, різного лиха у нашому житті, скорбот. Чому Христос таке допускає, можемо сказати? Чому Бог так робить, щоби ми відчували якусь таку біду?
Бог що, нас не любить, можемо сказати? Зовсім ні. Бог нас любить, але Бог гартує нас у вірі. Якби в нас все було добре, по правді скажемо, кожен сам собі, якби все було добре, ми би забули про Бога. Ми би не надіялися на Нього. Ми би просто казали, в мене і так все добре. Нащо мені згадувати Бога, нащо мені ходити до храму, нащо мені молитися зранку, вечором? Так можна сказати інколи, що Бог поступає так, кидаючи нас у шторм, трохи жорстоко із нами. Але даймо питання самі собі, а чи ми не поступаємо жорстоко із ним? Кожної хвилини, кожної миті грішимо, нарікаємо. Коли лихо якесь, нарікаємо на Бога. Коли добре все в нас, забуваємо про Бога. Недаремно народ каже, як тривога, то до Бога, а по тривозі, то й по Бозі. Народ не є дурний. Народ мудро все придумав і побачив, і підмітив. Коли тривога, то ми звертаємося до Бога. Ми просимо, щоб Бог допоміг. Інколи у цьому проханні, у цій тривозі починаємо нарікати на нього. Чому ти, Боже, таке допустив до мене? Але як тільки все минає, ми забуваємо про Бога. Ми забуваємо сказати Богу дякую за те, що допоміг мені все те подолати. Ми забуваємо у Бога попросити пробачення за те, що через наші ж гріхи була та тривога у нашому житті. Ми забуваємо про Бога. Але водночас сьогоднішнє євангельське читання спонукає нас зрозуміти, що хоч і Бог допускає, щоб ми були у цьому штормі, Він нас не залишає. Він завжди є поруч із нами. Він апостолів не залишив. Він був поруч із ними. Вони були у тому штормі, у тій небезпеці. Але апостоли змогли побачити його.
А чи ми бачимо Бога у нашій небезпеці, у наших тривогах? Чи ми можемо сказати до Бога, подібно так, як сказав апостол Петро: Господи, якщо це Ти, дозволь мені прийти до Тебе. А Ісус Христос завжди скаже: ходи, я завжди поруч, я з тобою, ходи до мене. І вже тільки від нас залежить, коли ми будемо йти, чи ми будемо дивитися на Нього. Якщо відвернемо свій погляд і страх опанує над нами, тоді хвилі зможуть нас поглинути. Але навіть і в цей момент Господь сьогодні показує, що Він також може врятувати. Коли? Тоді, коли Його покличемо. Коли хвилі вже будуть топити, якщо знайдемо сили у собі сказати щиро від серця, від душі: Господи, допоможи, Ісус Христос обов'язково простягне руку і допоможе нам, і витягне нас із тих хвиль. І запитає потім подібно, так як запитав апостола Петра: маловіре, чого ти засумнівався? Хіба не знаєш, що я завжди поруч? Хіба не знаєш, що я можу тобі допомогти? Чому ти сумніваєшся? Чому ти забув про мене? Ось сьогоднішнє євангельське читання, дорогі у Христі браті і сестри, якраз спонукає нас задуматися над цими питаннями нашого життя. Щоби ми подивилися, як Господь гартує нас у вірі, як Господь допомагає нам тоді, коли ми цього потребуємо. Щоб ми побачили, як Господь є завжди поруч із нами, навіть у найбільші бурі і шторми нашого життя. Як Він не відступає від нас. Щоб ми побачили Його і щоб ми завжди надіялися на Нього. Тому нехай цей євангельський уривок Дасть нам змогу побачити себе, перемінити себе і дасть нам змогу завжди вірити і довіряти Богу. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу!